А субсидія на опалювальний сезон, вона на всі види опалення?
Так, є види опалення: центральне теплопостачання, електроопалення, газоопалення. І якщо є будинки, ну, постраждали від агресії, там майже нема чогось центрального, використовують для опалення каміни. Ми також призначаємо і як на електроопалення призначаємо ці субсидії.
А пічне, дрова, вугілля?
Пічне у нашій області забезпечується твердим паливом. Тому ми не даємо вугілля, ми даємо гроші на придбання. Я казала, 3 тисячі у минулому році була середня субсидія на тверде паливо, за рахунок меценатів ще 6,5, тобто це майже 11 гривень було додано урядом для населення для придбання твердого палива.
В цьому році поки по середніх сумах.
Ми чекаємо, у нас є, ну, державна програма, це програма житлових субсидій, державний бюджет. Ми сподіваємось, бо був вже запит від вищих органів, що дайте нам потребу, область, дайте потребу, що вам, ну, скільки вам потрібно людей і коштів для придбання деревини. Але деревина, ну, не знаю, як уряд прийме рішення, ну, в тому році добудували кошти на придбання вугілля додатково.